Мрії збуваються, бо про таку їдальню, яку сьогодні отримують дітки, можна тільки мріяти.
Не їдальня, це ж кафе! Як тут класно!
Діти – це є майбутнє України. І, власне, сьогодні держава робить особливий акцент і вкладає кошти в нашу освіту. В Коломиї відкрито два нових харчоблоки в ліцеї №5 і в ліцеї №6. Це не тільки комфортні створені умови, це є сучасне обладнання, де наші поварі мають можливість готувати дітям здорову їжу.
На початку нам було настільки незвично заходити в їдальню, тому що настільки тут все красиво. Змінилося відношення до харчування, діти з захопленням приходять харчуватися. Ми працювали у DREAM, куди подавали заявку. Це новий абсолютно проєкт, і його починали вивчати всі, від працівників міської ради до нас, тому що потрібно було грамотно заповнити проєкт, пройти певний конкурсний відбір.
Це є два проекти 2021 року. Тобто вони були зроблені по такій реформі харчування пані Зеленської. І цього року ми завершили ці роботи. І зразу ж ми підготували ще нових 4 проекти, подали в DREAM. Зараз в системі DREAM відбувається відбір, там багато критеріїв, і воно набуває певну кількість балів. Чекаємо розгляду комісії і затвердження.
Це дуже хочеться, щоб у наші всі школи мали такі харчоблоки. Для цього сьогодні повинні активно працювати голови територіальних громад, готувати проектно-кошторисну документацію, завантажувати в систему DREAM і отримувати державні кошти.